Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо, як поставити шахову пастку ферзю. Ми граємо за білих. Перший хід робимо королівським пішаком Е2 на Е4. Чорні стандартно відповідають пішаком на Е5. Ми виводимо коня на С3. Чорні ставлять коня на F6. Білі ходять пішаком на F4. Чорні, звичайно, забирають дармового пішака на F4. Ми продвигаємо свого пішака на Е5 з нападом на коня. Чорному коню треба кудись відходити, але всі поля пробиваються білими. І відходити треба тільки на свою стартову позицію на G8. А не хочеться. Тому для захисту коня видвигається ферзь на поле Е7. Пішаком не можна брати коня, бо відкривається король. Білі ставлять ферзя на Е2. І тепер пішак може забрати чорного коня. У чорного коня немає варіантів, кроме як відійти на свою стартову позицію на G8. Білий кінь підкріплює свого центрального пішака і ставить коня на F3. Чорні підуть для підриву нашого пішака своїм пішаком на D6. Після цього ходу білі гарантовано або виграли ферзя, або туру. Для цього ставлять кінь на d5 з нападом на ферзя і пішака. Чорний ферзь може відійти або на d8, або на d7. До речі, неважливо, куди він відходить, прийме рішення, що він виходить на d7. Білий кінь не звертає увагу, куди відійшов ферзь, і забирає пішака на c7 шах і напад на туру. Чорний ферзь забирає нашого небезпечного дармового коня на c7. Білий пішак забирає чорного пішака на d6, шах від ферзя і напад пішаком на чорного ферзя. В даному випадку білі виграють ферзя. Куди б якого б ходу далі не було. Раджу всім запам'ятати дану пастку, вона легко грається і дає можливість виграти.